Зовсім скоро настане новий рік, а готуватися до святкового столу потрібно починати вже зараз. Відмінну допомогу при складанні меню нададуть рецепти цих чудових страв, які точно нікого не залишать байдужим. Сьомга під вершковим соусом. Від сьомги не відмовляться навіть ті, хто не особливо віддає перевагу рибі. Вершковий соус надає страві приємну ніжність і незабутній смак. Складові: свіжа риба, нуль п'ять нуль сім г вершки, один скл борошно, два стл. Кріп, сік половини лимона, спеції за смаком, приготування. Як слід промити стейки червоної риби, обсушити паперовими рушниками, злегка посолити і додати суміш перців, залишити на десять хвилин, тим часом розігріти духовку, деко застелити харчовою фольгою і злегка змастити оливковою олією, розмістити всі порційні шматочки сьомги і відправити випікати двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Підготувати соус в сотейник, висипати борошно і на мінімальному вогні обсмажити до злегка золотистого кольору, поступово влити вершки, не забуваючи постійно помішувати, щоб не утворилося грудочок. У міру приготування додати кріп і за бажанням тертий сир. Запечену рибу подавати в гарячому вигляді, злегка полив соком лимона і покривши щедрим шаром вершкового соусу. Сервірувати з овочевим гарніром, салат з кальмарами і грушею. Неординарне поєднання ключових складових салату володіє пікантним і в той же час приголомшливим смаком. Складові: кальмар, чотириста г цибуля, один шт, груша, один шт, яйця, чотири шт, огірки, сто грамів морква, один шт, майонез, петрушка. Приготування: помити, почистити і зварити моркву, кальмари розморозити і залити гарячою водою. Таким способом буде набагато простіше зняти верхню плівку, очистити молюска, звернувши особливу увагу на нутрощі і спиці. У порожню каструлю помістити кальмара, залити водою так, щоб повністю покрити головоногого. Посолити і варити близько три хвилин після того, як закипить, злити воду і остудити. Дрібно нарізати кальмари, моркву, цибулю, огірки і очищену від шкірки грушу, зварити яйця, відокремити жовтки від білків, перші подрібнити виделкою, а другі порізати збірка салату, нижнім шаром викласти кальмари, додати частину цибулі і полити майонезом. Наступними пластами йдуть морква, огірки, груша. Кожен новий рівень чергувати з майонезом, прикрасити подрібненим жовтком і рубаною зеленню фаршировані печериці. Блюдо вкрай швидко готується і також моментально відлітає зі святкового столу. Складові: печериці великі, десять шт, цибуля ріпчаста, один шт, сир, сто п'ятдесят г, сухарі панірувальні, один стл, сіль і перець за смаком. Приготування. У грибів акуратно вирізати ніжку і сформувати невелику порожнину. Цибулю дрібно порізати і посмажити до золотистої скоринки на оливковій олії, змішати з натертим сиром і панірувальними сухарями, у суміш додати спеції, начинити печериці і розмістити на деко, застелене фольгою.
Розігріти духовку до ста дев'яноста градусів і випікати близько п'ятнадцять-двадцять хвилин, посипати ще однією порцією сиру і довести до готовності. Салат з тунцем і сиром фета. Блюдо нагадує вкрай популярний грецький салат, однак додавання риби, кукурудзи і яєць в рецептуру дозволяє поглянути на класичний рецепт під іншим кутом. Складові: консервований тунець, двісті сорок грамів сир фета, сто п'ятдесят грамів перепелині яйця, шість шт кукурудза, чотириста грамів помідори черрі, шість шт огірок, один шт оливкова олія, один стл салат, два-три листа пучок зелені, чорний мелений перець, сіль за смаком. Приготування. Консерви відкрити, злити рідину, яйця відварити, очистити і розрізати на половинки. Решта інгредієнти порізати великими кубиками, як на салат грецький. У салатниці змішати всі продукти і заправити оливковою олією. За бажанням прикрасити маслинами базельський шніцель кордон блю. Недарма назва страви перекладається як «синя стрічка», адже саме нею прикрашали призерів кулінарних конкурсів. Традиційний для європейської кухні рецепт обов'язково варто спробувати не тільки у виконанні з курки, але і хорошої телятини. На окрему увагу заслуговує ніжна начинка шніцеля з топленого масла, розплавився сиру і шинки. Складові: чотири телячих ескалопа по сто грамів твердий сир, сто грамів шинка, сто грамів яйце куряче, один шт, борошно сімдесят грамів, панірувальні сухарі, сто грамів вершкове масло, сто грамів сіль за смаком. Приготування. Телятину помити, просушити, відбити і викласти на робочу поверхню. Додати спеції, шинку, сир і заморожене вершкове масло нарізати тонкими скибочками, акуратно викласти по одному шматочку на кожну заготовку, акуратно згорнути в рулет, по черзі обваляти кордон блю в борошні, збитих яйцях і сухарях, повторити процедуру. Виключивши борошно, помістити підготовлені рулети в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин, у сковороді розігріти близько один см оливкової олії і обсмажити шніцелі до золотистого кольору. Довести до готовності в духовці протягом сім-десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, тарталетки з лососем і авокадо. Приголомшлива закуска готується за лічені секунди і може похвалитися відмінним поєднанням смакових якостей. Складові: тарталетки готові, десять-п'ятнадцять шт авокадо, один шт сир, Філадельфія або його аналог, сто грамів сметана, два стл сьомга слабосолона, сто грамів сіль і перець мелений за смаком, зелень для прикраси, приготування авокадо очистити і порізати на чотири частини, у глибоку ємність покласти вершковий сир, зелень, сметану і авокадо. Подрібнити блендером або механічним способом до стану однорідного пюре, філе риби нарізати смужками шириною в два сантиметри, утворені заготовки згорнути рулетиком, тарталетки викласти на блюдо, Наповнити сирною масою і по центру розмістити сьомгу, злегка вдавлюючи в начинку, прикрасити зеленню і скибочкою лимона. Нескладні рецепти допоможуть зробити святкове меню більш різноманітним і незабутнім.